Дизель шоу.
Ну а зараз прийшов час поговорити про інтимні стосунки. Спокійно, я вже відчув, як вся зала напружилась. Я не про мої. Взагалі. Психологи радять, щоб вирішити проблему, її треба спочатку озвучити. Ну, спокійно, це не мені радять. Взагалі всім радять. Коротше, єдина пара, яка готова говорити про своє інтимне життя на всю країну, це ваша улюблена пара Коля та Галя. Отже, зустрічайте народний артист України Назар Задніпровський та народна артистка дизель-шоу Юлія Мотрук.
Коля?
Галочка, ну я ж просив хоч пару хвилин мене не турбувати. Ну, що ти хотіла?
Коленька, а ти мене любиш?
Галочка, у тебе щось сталося?
Коленька, а чого ти одразу питанням на питання відповідаєш, а? Що, тобі просто важко сказати?
Ну, просто в твоєму питанні прихована якась небезпека або чергова халепа, яку ти зробила.
Коля, нічого там прихованого немає. Просто мені треба знати.
Не люблю. Я Альфонс, який живе з тобою тільки через твої гроші.
Коля, в мене немає грошей.
От такий я Альфонс лох. Мене так легко розвести. Все, спи давай.
Ти мене не любиш.
Галя, ну якби я тебе не любив, ну хіба б зашивав твої треніки, ну.
Значить, любиш.
Галя, ну звичайно люблю. Ну що за питання після 30 років спільного життя? У мене просто виходу іншого нема.
Ну, можна ж було сразу сказати «люблю», без оцього всього бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо.
Слухай, ти теж не просто так цю розмову затіяла. Кажи, що тобі треба? Так, якщо до мами щось знову їхати копати, то знай, я люблю тебе, а не копати.
Я просто підписалась на канал сексуального психолога.
Навіщо?
Він допоможе нам розібратися з інтимними проблемами.
Галь, ти що, мене не любиш?
Чого це?
А чого ти відповідаєш запитанням на запитання?
Господи, Коля, дуже люблю, що сталося?
От якщо ти мене любиш, то не підписуйся, будь ласка, на всяку фігню.
Коля, це не фігня. Він допомагає виявити проблеми пар в інтимному житті і вирішити їх.
Я чудово знаю, які у нас проблеми. Точніше, одна велика. От.
Яка, Коля?
Я, Галочка, я для тебе занадто ідеальний.
Коля, ну ти що, серйозно не хочеш вирішити наші проблеми, а? Сексуальні?
Та, звичайно, хочу. Я навіть знаю вирішення. Нема сексу, немає проблем.
Як це немає сексу? Тобто, Коля, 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 мені потрібен секс.
А мені, чесно кажучи, вже не дуже.
Ні, Коля, ти від мене просто так не відмажешся. Значить, зараз ми все вирішимо. Тут он люди пишуть, як вони подолали свої проблеми. Так, увага, слухай. Так, значить, жінка пише, що їй допомогло подолати кризу після того, як вона почала говорити з його цим.
Ким?
Ну, з ним.
Батьком?
Та ні, ним.
Кумом?
З його молодшим.
Братом?
З ним, Коля!
Галя, видали цей канал. Ти що? Ти мені зранку до ночі мозги полощиш, а йому щось втирать почнеш. Чи що?
Господи, Коля, ну давай хоч спробуємо, а?
Ні, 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 Галочка, ні, ні, ні. Видали цей канал. Це не якийсь канал цього психолога, це збочинці оболоні.
Коля, тут 30 тисяч підписників.
І що, вони всі з пісюнами розмовляють?
Господи, Коля, ну ти ідіот, це написала одна жінка, у іншої жінки інші проблеми, інші рішення.
Ну, чого ти вибрала саме цю?
Ну, я не знаю, мені сподобалось.
Галя, ти знаєш прислів'я? Ми ті, з ким ми спілкуємось.
Коль, ну давай хоч спробуємо, а?
Ні, ні, Галочка, в жодному разі, ні, ні, ні.
Ну чого, Коль?
Ні. Він спить і просив його до ранку не турбувати.
Коль, а звідки ти знаєш, а?
Я знаю, у нього зараз там медитація, він просив, щоб до ранку до нього ніхто не заходив.
Ну, Коля.
Галочка, ну якщо ти так хочеш з ним поговорити, я можу створити нашу групу у Вайбері і там викласти фотку з його аватаркою.
Ну ти, Коля, непробиваємий, на добраніч.
На добраніч.
Чуєш?
А ти зараз з ким розмовляєш, зі мною чи з...
Коля, ну звісно, з тобою.
А, просто наступного разу конкретизуй. Якщо зі мною, то Коля, а якщо з ним, то Микола Васильович.
Микола Васильович! Коля, та Максима Миколаївича! Микола Васильович!
Значить так, ще раз назвеш його Миколайчиком, і ти Миколу Васильовича в повний зріст більше ніколи не побачиш.
Коля, я вибачаюсь. Коль, ну вибач мене, будь ласка. І ви вибачте, Миколай Васильович, вибачте.
Вибачення прийняті.
Це він тобі сказав?
Кивнув.
Слухай, а як мені твою називати? Кого? Ну, її оцю. <laughs> Слухай, давай Галя Балувана. А ні. Хатинка Барбі. Або ні, ще краще. Центр прийняття рішень. Я так думаю, що в нашій країні усі рішення через неї приймаються.
Та відчепись ти, придурок.
Гаразд, буду просто називати Галина Федорівна. Алло. О, сусіди, привіт. До вас зараз.
Куди?
Я б залюбки, але ми тут вирішуємо відносини між Галиною Федорівною і Миколаєм Васильовичем. Да. Ні, ми з Галею не сварились. А це довго пояснювати. Все, давай, буває, добраніч.
Коль, послухай, тут ще інша жінка пише, що вони з чоловіком під час інтиму називають один одного лагідними тваринками. Ану, спробуй мене назвати якось. Ну,
Галя, краще не треба.
чого?
Краще не провокуй.
Коля, тобі що, важко назвати мене якоюсь кішечкою, птичкою, рибкою? Ну?
Товстолобик мій, у мене просто сексуально не вийде.
Коленька, ну ти ж навіть не пробував.
Краще не починати, повір.
Коля, ну вибери вже якусь тваринку, з якою я в тебе асоціююсь.
Мені треба порадитись
З ким, Коля?
з Миколою Васильовичем.
Господи, Коля, що ти хочеш у нього дізнатись?
А чи не боїться він, що його відірвуть від мене?
Так, Коля, тепер вже мені цікаво, з ким я в тебе асоціююсь.
З мишеням.
Ну, нормально, мишеня так мишеня.
Навіть мультик такий є.
І як він називається?
Мишеня-мутант.
А це, Коля, прильот? Коля, ну ти гуморист. Тут серйозні речі пишуть. Он жінка пише, що їх інтимні стосунки з чоловіком налагодились після того, як вона зробила інтимну зачіску.
Кому?
Ну, звісно, собі.
Фу. А де?
Коля, ти що, зовсім дурний, а? Де можна зробити інтимну зачіску?
Ну, я бачу багато варіантів. Тобі і на бровах можна.
Ну, так що можна мені зробити?
Кому?
Та собі, не тобі ж.
Фу, мені не треба. У мене Микола Васильович класик. Він як Гоголь любить бакенбарди.
Так що?
Слухай, ви своєю Галиною Федорівною робіть, що хочете, а нас з Миколою Васильовичем не чіпайте. Галя, у мене тільки одне питання. Нащо?
Що наше?
Ну, це інтимна зачіска.
Ну, щоб тобі подобатись, заводити тебе.
Ні, якщо так, то не треба.
А?
Я ще з армії запам'ятав, що вхід в генеральний штаб має бути максимально замаскований.
Який ще штаб? Ти партизан недороблений, ти проти чи за?
Слухай, ну якщо ти вже все вирішила, на що ці запитання?
А яку?
Що яку?
Зачіску яку?
Ерокез.
Коля, я серйозно тебе питаю.
Ну, можеш на півбокс чи під йожика.
Коль, ти що, придурок? А? Там або рисочка, або трикутник може бути.
Галя, ти що, знов вирішила геометрію вчити таким дивним способом?
Короче, Коля, я зроблю і буде для тебе сюрприз.
Все?
Ні. Тут ще радять грати в сексуальні ігри.
Що?
Ну, це коли мене Галя і Коля, а лікар і пацієнт, а викладач і вчителька. А?
Галя, мені вже 50 років. Єдина гра, яку я знаю, це більярд. Але я не хочу, щоб моїми шарами хтось стукав.
Ну ти, Коля, динозавр. З тобою навіть не поговорити.
А я тобі зразу сказав, видаляй цей телеграм-канал.
Тут пропонують нормальні речі. О, жінка інша пише, щоб повернула пристрасть чоловіка, зайнявшись коханням в новому незвичному місці. Де б ти хотів зі мною зайнятися коханням?
В маршрутці.
Коля, ти що, здурів? Там купа народу.
Ну, тож, може, хоч хтось би мене врятував.
Не пробиваємо, а? О, а це може точно нам підійти. Жінка пише, якщо у вас проблеми з звичайним сексом, спробуйте займатися тантричним.
Яким?
Тантричним? Ну, село. Це практика, при якій головною задачею є підняти свою кундаліні до сахасрари.
Що, кундаліні до Сахасраки? Що там такий текст? А що, картинка є?
Ні, Коль, тут кундаліні і сахасрара – це енергії людини.
Ну, які ще енергії, навколо блекаути.
Коля, тантра – це інтимна близість без торкань на відстані.
О, так з цього і треба було починати. Значить так, ти зі своєю Кундаліні Федорівною їдеш до мами, а я з своїм Миколою Сахасраровичем на рибалку. І можемо по декілька разів на день таким сексом займатися. Па!
Коля, та ну тебе в баню, ти непробиваємий. Ти егоїст, Коля.
Я егоїст? Та це ти постійно всяку фігню вигадуєш.
Коля, я про нас думаю, а ти все псуєш.
Ну так, у тебе завжди тільки я винуватий.
Що?
Коля, а що це?
А що це?
А це наче Микола Васильович прийшов в бойовий стан.
Микола Васильович, що, здуріли? Все, відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
Коля, а я читала в цьому каналі психолога, що скандали повертають пристрасть. Може, ми продовжимо, а? Ну?
Ні-ні-ні. Давай краще пограємо в гру, як твій психолог радив.
Яку?
Давай, ти Білосніжка, а я твій принц. Лягай, закривай оченятка, засинай.
Я Білосніжка. А залягла.
А зараз принц приїде, поцілує і розбудить тебе.
Ага. Давай, давай, швидше приїжджай. Коля, ти куди?
Зараз, секундочку. Принц збирається.
А, чекаю.
Сусіде, нарізайте, готуйтесь, ночую сьогодні у вас.
Коля!
Спи, спи, моя Білосніжечка, твій принц буде поруч тут.
Ага.
Через стінку будемо з тобою тантричним сексом займатися.
Ох, мій принц зараз. Ну ти, Коля Іра, ти що знов мене розвів? Ану стій! Стій, я сказала!
Дизель шоу.